іншому фронтовому місті. От така ситуація зараз у Херсоні. Ну і аби додати такого перцю до вашої дискусії, розмови, тому що бачив, доволі жваво все відбувалося і правильні акценти. І ми розбираємось уже з групою, ну, частина групи в Києві, я тут, розбираємось з цим боєм, те, що ми анонсували, Херсонської тероборони 1 березня. І ту інформацію, яку я вже тут здобув, знайшов людей, які вижили після того бою, то не хочу прямо розкривати всі деталі всього матеріалу, хочу, щоб трохи поінтригувати, щоб він вийшов. Але тут була реальна суцільна зрада, і я без перебільшення це кажу. І херсонських тероборонців фактично відправили в цей Шуменський парк на заклання. Тобто злили всю інформацію, який склад, де вони будуть розташовуватись, які позиції. Росіяни, коли заходили, вони все прекрасно знали. І передали їм цю інформацію високопосадовці, якщо їх так можна назвати, які пов'язані от були з територіальною обороною. Від тодішньої ОДА заступника до командира територіальної оборони, який виявився російським агентом. І він був призначений у 2018 році. Він набирав людей, він мав списки, і це все було передано росіянам і опинилося в їхніх руках ще до... Так, списки.
Вибач, Тарасе, просто емоційно реагуємо на списки, тому що вся тема дискусії була, знаєш, тепер про списки волонтерів, тому я коментую.
Ще до 24 лютого.
Перепрошую, друже, продовжуй.
І ці люди були туди відправлені, аби не було, скажімо так, проукраїнського протестного руху. Тобто росіяни заздалегідь готувалися до того, що вони будуть заходити, до того, що буде вторгнення. І їм, звісно, тут не потрібні були українське підпілля, український супротив. І була ідея, як виманити всіх тероборонців, всіх українських партизанів, всіх українських активістів, які брали участь у боях за Херсон, як їх могли брати участь у боях за Херсон, як їх виманити от фактично на місце розстрілу. І це було зроблено, їх відправили в цей Шуменський парк на непідготовлені позиції, і росіяни блокували цей Шуменський парк, а вже потім його зачистили. Вижило 13 людей, було там 43 людини. Ті, хто вижив, і були ще частина тероборонців в списках, які були на іншій позиції. Так от ті, хто вижив, їх потім поіменно виловлювало російське ФСБ.
В окупованому Херсоні вони залишилися в Херсоні, так?
Всі ці списки і весь склад.
Вони залишилися в Херсоні, розраховували на якусь підпільну діяльність, можливо, готувалися до спротиву, але вони не виїхали з міста, їх знайшли по місцях. А чи їм все-таки вдалося втекти, друже?
Ну, більшу частину просто виловили. Ті, хто зміг врятуватися, це одиниці. Тобто після бою люди відступили, хто міг прорватися через оточення, бо було оточення цього району. І люди намагалися сховатися у рідних, у друзів, де завгодно. Але їх шукали, ще раз повторюю, по прізвищах і ім'я по батькові. Домашня адреса, народження, тому що люди, коли вступали до тероборони, вони подавали свої особисті дані, формували список. І цей список опинився в руках окупантів. Тому що по-іншому це пояснити ніяк не можна, бо тероборонці кажуть, що їх шукали чітко і акцентовано. А по позиції в Шуменському парку це було, ну, просто розстріл, оточення, розстріл людей. Люди горіли патріотичним відчуттям, люди хотіли боронити Херсон, але вони не знали, що їх зрадили ще до цього бою. Це от те, що ми розслідували, те,
Брате, останнє
Це те, що ми розслідували, те, що виявили.
що виявили.
питання перед новинами.